The Big Show.
Продовжуємо нову раду на Громадському. Олег Березюк, народний депутат Всеукраїнського об'єднання «Самопоміч» у нас в студії. І хочу нагадати, що в цій... Добрий день. І в цій студії...
Просто об'єднання «Самопоміч».
А, ну, так, об'єднання «Самопоміч». Добре, але це не важливо.
Абсолютно.
В цій студії був, тут не круглий стіл був, а прямокутний хіба що. Тут був пан Костицький, це голова Національної комісії суспільної моралі, якого <clears throat> більшість наших колег, та й подекуди ми самі, здебільшого вважаємо головним цензором країни. А ви, власне, вийшли в парламенті на трибуну і сказали, що це не питання для парламенту. Ви тут можете мене виправляти, тобто через вас не відбулося розгляду питання про ліквідацію цієї комісії.
Так, тут дуже важливо мати правдиву інформацію просто.
Ну, то можете уточнити.
Звичайно. Ну, на трибуну ніхто не виходив, це питання взагалі не обговорювалося в парламенті. Це питання як з конопель виникло, і я вважаю, було винесено в такий спосіб тільки для того, щоб його завалити. А я не хочу, щоб воно було завалено. Я хочу, щоб це відбулося абсолютно адекватно і правильно, і без спекуляцій, які на сьогоднішній день зайві не потрібні країні.
А який це шлях правильний і без спекуляцій?
Тому що ми говоримо про комісію, яка захищає мораль.
Яку?
Я би дуже не хотів, щоб ми знецінювали ще одне слово в країні – мораль. Та комісія нічого не захищає, по-перше, ми це всі знаємо. Послухайте мене уважно, колеги. Я за те, щоб ця комісія не існувала. Але в такий спосіб ця комісія викликала на себе агресію абсолютно симетричну, яка ця агресія на її знецінення дає енергію конфлікту цій комісії. Все можна було зробити значно простіше. На превеликий жаль, частина суспільства є введена в оману. Так, ми з вами, люди в процесі, які знаємо багато, відчуваємо багато, бачимо багато. А більшість населення України думає, що в країні знецінюють комісію, яка охороняє мораль.
У вас є якісь дослідження серйозні?
Протягом останніх... Ні, в мене є дослідження, в мене є листи, які приходять. Протягом останніх 2 тижнів ці люди, які хочуть зберегти свої робочі місця за 4 мільйони гривень, що абсолютно безсенсовно, 50 людей сидить і невідомо, що робить, дуже добре попрацювали на відміну від депутатів Верховної Ради, які хотіли це скинути.
Ви спираєтеся лише на листи?
Ні, я збираюсь на відносини і стосунки. А пішов лист від людини, яка для мене є моральним авторитетом, від Блаженнішого Святослава, який мені розписує в листі, чому ця комісія має бути. Я розумію, що цей лист був зманіпульований людьми, які пояснили так Святославу. Він написав це. Я маю мати шанс, щоб ця людина не була введена в оману, дати йому інформацію про це і сказати: Ви для мене авторитет, я мушу вам сказати правду. І якщо би ці люди, одні і другі, не хотіли цього конфлікту, а хотіли вирішити питання по суті і забути про нього, вони б не піднімали скандалу. Протягом тижня ми поговоримо зі всіма людьми, які введені в оману на сьогоднішній день. А це важливі люди для країни сьогодні, коли мораль і їхній авторитет можливо допомогти людям для того, щоб вони були успішніші в наш нелегкий час. І все. І більше цього, якщо би я очолював процес ліквідації цієї комісії, вона була б ліквідована. І функції не наглядового цензора, а, можливо, відділу, який аналізує контент не тільки на легальних медіа, а на маса медіа, які проникають в наш дім через інтернет, в тому числі українських, і доводить це до суспільства, що таке існує, то вона б мала існувати на сьогоднішній день при також непотрібному органі, як на мене, який називається Міністерство інформації, якщо вже на це пішло. Тому, колеги, штучний конфлікт.
Тобто, що вважати порнографією, ми будемо дізнаватися залежно від смаків Юрія Стеця.
Ні, порнографію, ну, знаєте, я говорив про аналіз ситуації, а не про визнання. Наприклад, я хочу вам сказати, я не знаю, яким це чином, але час від часу на наші сайти, телефонні і інші виникають, у вас не траплялося таке, що виникають речі, які просто виникають. У мене є троє хлопців, 7 років, 14 років.
Не зрозумів, що виникають, просто виникають.
Ну як, я не знаю, внаслідок яких процесів мене відкриваєш Кореспондент.нет, чи Захід.нет, чи Правда.UA, а в тебе замість...
Ви по кореспонденту ходите? Там же Олена Бондаренко головна.
Ну, я не знаю вас всіх, на щастя, розумієте? Для мене ви всі просто ж...
Це не нас всіх, це колишня народна депутатка від партії регіонів, яка тепер очолює холдинг.
Я не знав, що вона там працює. Вибачте, я не користувач, пересічний користувач медіа-контенту.
Угу. Ну, заходите ви на кореспондента, там Олена Бондаренко.
Пересічний. Ні, заходжу я на будь-який сайт, може бути, мене раптом вискакує сайт, який зовсім є...
Ну, це називається віруси. Я думаю, що ви говорите про це.
Тобто, але хтось це працює.
То спитайте своїх синів, де вони були до вас в інтернеті.
Я їх питаю, я їх питаю, я їх питаю.
А ви думаєте, що держава може регулювати питання моралі?
Абсолютно, це абсурд, це знецінення моралі. Мораль неможливо регулювати, тому треба це забрати, але не даючи енергію конфлікту.
Про те і мова. Я вам ще нагадаю, що ліквідація Національної комісії з моралі, вона закріплена і в угоді коаліційній.
Я насправді не розумію процесу. Ми були ініціаторами цього. Але, знаєте, є прекрасна українська приказка. Вміли сте зробити, не вміли сте подати. І я не хочу, і принципово не хочу, щоб українське суспільство, яке не є таке обізнане, як ми з вами,
Ну, ви не дуже, я бачу.
ну, але більше, ніж пересічний мешканець, і яке би думало, що ми з вами зруйнували мораль.
Що ви не знаєте про...
А насправді ми з вами зруйнували людей, які над цією мораллю знущаються.
Пане Олеже, скільки вам потрібно на цю інформаційну кампанію серед лідерів думок, щоб мати їх за своїх союзників?
Мені не потрібно, щоб вони були моїми союзниками. Мені потрібно, щоб вони були інформованими.
А скільки часу вам на це потрібно?
Я думаю, сьогодні ми розмовляли з депутатами, які нарешті зрозуміли про те, про що я говорю, А протягом цього тижня вони вже домовилися, хто на завтра, хто на післязавтра, з муфтієм, з Святославом, з представниками Української православної церкви Київського патріархату, бо Філарета, здається, немає зараз в Києві, для того, щоб обговорити ці питання і прийняти інформоване рішення. Тому що давати енергію конфлікту непотрібній справі безглуздо. Вибачте мене.
А відколи в нас церква стала такою впливовою, що депутати радяться, що робити?
Церква є частиною суспільства.
Якби вам <clears throat> я знаю, якби вам Святослав листа не написав, то що, не було б уже Костицького з його комісією?
Я не знаю. Я тільки знаю, що я поважаю людей і їхню думку тих, кого я поважаю. І тому я дуже хочу, щоб ці люди мали інформацію від мене, а вони будуть самі приймати рішення щодо своєї позиції.
А при чому тут церква, я не можу зрозуміти все одно.
Церква є частиною, я є віруюча людина, і я є практикуючий християнин. І для мене це є частина мого життя. А церква...
Ну, це ваша мораль і ваші звички, не більше.
Правильно, правильно, і я мушу їх бути відповідальний до них.
А я не практикуючий християнин, що далі робити?
Я поважаю, я вас поважаю. Я вас поважаю.
Ну так, а я не хочу, щоб з моїх податків утримували старого баняка, який тягне рік до пенсії.
І я не хочу. Будучи віруючою людиною, я не хочу. І я проти цього. І я це вам чітко, ясно вербалізував.
З якої радості я плачу податки, з яких утримується комісія з суспільної моралі?
Беззастережно. Беззастережно.
І вам Святослав пише листа, і ви стоп, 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 треба розібратися. Що це за логіка?
Ні. По-перше, мене ніхто не попереджав, що це буде виноситися, як народний депутат має знати про це хоча б за 7 днів, якщо ми за мораль і за правила. Я з вами згоден на всі 100%. Моя позиція, як людини, яка є релігійною, є такою, ваша є такою, вони однакові. Я поважаю вашу, ви мою, і все. І мораль на цьому є. В цьому мораль.
Для того, щоб створити комісію, ніхто не радився з святими отцями.
Погоджу. І зі мною також не радив.
І в Ватикан ніхто не їздив на узгодження, щоб чорний дим пішов. Розумієте? А тут, щоб ліквідувати,
Знаєте, мораль регулюю я в своїй сім'ї, своїми дітьми. Моя дружина, моя бабуся. І Костицький чи якийсь там імперський.
так ніхто в вашу родину не лізе, дивіться.
Так я про це й кажу. Я ж про це й кажу.
Це як виліз прищ на морді. Для того, щоб його видавити, я піду питати в сусідів, як мені давити прищ.
Знаєте, якщо говорити про...
В церкву зайду, скажу, святий отець, як його ліпше, двома руками чи може до косметолога? Він каже, йди до косметолога.
А до речі, добре би вам сказав, на лиці прищів не можна давити. Це дуже небезпечно.
Це лікар Олег
Це не програма про здоров'я.
Ну, а так от я вам відразу про мораль.
Березюк, голова парламентської фракції «Об'єднання «Самопоміч». Пане Олеже, от ще раз про це питання, не моральне питання, питання дедлайну. Коли буде друга спроба винесення законопроекту про скасування Національної комісії з моралі до сесійної зали?
По-перше, беззастережно, коли це питання буде готове, І ті люди, які за це питання відповідають, повинні вони його винести і проголосувати. Це питання записане в коаліційній угоді. І я згоден, що 4 мільйони гривень викидати на комісію, яка насправді не має своєї функції, такої, як там записано, це є неморально на сьогоднішній день. Але форма, яка це була також неморальною, щоб люди, які є важливими для цього суспільства і для багатьох людей, були неінформованими і ту саму неінформованість несли в суспільство. Це є також неправильно. І все, колеги. І різниця в одному тижні. А рейваху і енергії конфлікту, яку ми дали організації, яка не є достойна цього, сотні гігакалорій.
Я правильно почула, через тиждень буде друга спроба?
Сьогодні Ірина Подоляк, яка в нашій фракції, я не я вирішую, фракція вирішує. Ми це питання обговорили на фракції. Фракція прийняла рішення перенести це до інформування цих людей. Ірина Подоляк – людина компетентна, людина в цій справі обізнана, домовилася про зустрічі разом з іншими депутатами з інших фракцій, підуть, поспілкуються і приймуть адекватне відповідне рішення згідно нашої коаліційної угоди, колеги.
Коаліційна угода. Ну, ви ж її якось
Тиждень. Тож у нас є
підписували. Та
Я
тиждень.
чекай тиждень. Тут...
чесно, я не розумію, колеги, справді, маючи велику повагу до вас, не розумію, я не розумію цього. Вимагаючи морального ставлення, ми діємо в спосіб, який є, ну, трохи аморальний. Ви зараз абсолютно, от скажімо, якщо...
Що ви аморального вбачаєте в нашій бесіді чи в чому?
Ну от є моя позиція звичайної людини.
От аморально це отак ходити по кулуарах Верховної Ради і
Я бачив сьогодні цього чоловіка, і він сьогодні зі мною вів 30 хвилин в цьому кулуарі розмови. Я йому чітко пояснив свою позицію. Але я хочу вам
Ольга Червакова, між іншим, на яку він теж посилався.
сказати одну річ, яку ми з вами мусимо бути чесними один з одним, що я так само, як ви, маю право бути інформованим про те, що робиться. Ви праві, і я з вами згоден. Але я прошу елементарної поваги до нас, якщо навіть це розходиться в тиждень чи 2 дні, це треба мати честь.
Пане Олеже, давайте не застосовувати професійних маніпуляцій, жодної неповаги не було.
Вибачте, ну, то добре, тоді нема про що говорити.
Я так само хотіла бути просто поінформована, з якими дедлайнами я можу очікувати, що це рішення буде переглянуто.
Я журналіст з 10-річним стажем прямого ефіру. Дедлайну немає, є питання вирішення цього питання. В цьому питанні це не є питання сьогоднішньої проблеми, яка є в місті чи в країні. Це є питання, яке треба вирішити тихо і спокійно, тому що воно не коштує виїденого яйця нашої з вами часу. І мені, чесно кажучи, шкода, що ми не витратили часу поговорити про щось цікавіше.
А ми зараз перейдемо.
Ні, ми вас тільки для цього і запрошували, щоб поговорити про
Чого це?
Я не знав про це, я про це не
нацкомор.
У нас сьогодні ще є чудовий привід
знав. Мене про це не повідомили, але я задоволений.
Ну, у Інни є чудовий привід поговорити, так, будь ласка.
поговорити про візит генпрокурора Яреми до парламенту. І, власне, що сьогодні ви там почули, чи змінилось це
Ну, будь ласка, це цікаво.
Ні, я все ж таки не можу зрозуміти з нацкомором, ви, а при чому тут аргумент «я ведучий з 10-річним стажем»?
вашу думку?
Ні, ми говоримо про інше, говорили вже, ви не дочули.
Ви, може, ще й заслужений журналіст.
Ні, слава Богу.
Ні, слава Богу, так.
Да.
Ну.
Але прошу мене просто елементарно поважати.
Я до вас з повагою ставлюся, просто не можу зрозуміти аргументації. Як колега колегу тоді не розуміє.
Я до вас, пане Скрипін, я до вас не тільки з повагою ставлюся, ви до мене певною мірою авторитет. Тому я дуже прошу вас просто чути мене і все.
З одним авторитетом ви вже
Я вас чую,
Можна
переговорили щодо
я вас чую.
навіть не погоджуватися з яким авторитетом.
нацкомісії. От з одним авторитетом ви тільки що переговорили щодо нацкомісії.
Ну все, добре, чи я не погодився з колегою?
Перший крок є зроблений.
Погодився, але я не мушу лягти і сказати, що це так і є.
Ви просто мусите знати, що питання навіть морального авторитету, воно відносне.
Давайте.
І моральні авторитети в кожного можуть бути свої.
Беззастережно. Беззастережно. І їх треба поважати.
Розумієте, якщо ми будемо говорити, хто є моральним авторитетом для Павла Губарєва,
Я не знаю і не хочу знати.
не знаєте, хто такий Павел Губарєв?
Я знаю Павла Губарєва, але я не беззастережно.
Знаєте, то для нього будуть інші моральні авторитети, інша церква.
Беззастережно. Але коли ми з вами за одним столом маємо однакову позицію на одну проблему, з невеличким нюансом.
Це не мала проблема, це дуже велика проблема. Це вплив на мізки, це прямий шлях до цензури.
Нарад.
Що таке цензура?
Ні, а ми не про цензуру.
Ви самі...
Ми про цензуру маємо однакову думку.
Нацкоммор – це цензура.
І ми маємо однакову думку, що його треба ліквідувати. Але в якій формі, це вже друге питання.
І чим швидше, тим ліпше. Форма може бути лише одна.
А я вимагаю форму поваги до людей, щоб вони були інформовані, а не дезінформовані, в тому числі тими людьми, які проти цього.
Проголосували і ліквідували.
Ми почули шлях, який пропонує Олег Березюк. Я пропоную на цьому зупинитися, тому що дійсно є візит Яреми, наскільки я розумію, «Самопоміч» не вдоволена докладом Генпрокурора України, і ваша позиція щодо його необхідності його звільнення не змінилася. Чи вплинуло це, чи вплинув його доклад, виступ на решту депутатів? Тому що я розумію, що зараз бракує приблизно 20 підписів за відставку генпрокурора.
Менше, менше. Ми ще не знаємо про це, як воно вплинуло. Будемо про це говорити з ними сьогодні, завтра, післязавтра, в понеділок, формально і офіційно. Але не в Яремі справа. А сьогоднішній виступ Яреми – це є ознака конституційної слабості самої Генпрокуратури. Бо ті запитання конкретні, які звучали, так, що в Одеську область призначений прокурором чи заступником прокурора в якомусь районі людина, яка боролася з людьми тут минулого року. А в Запорізькій області те саме, там у Львівській інше. А це є конституційна слабість. Тобто це означає, що внутрішня система координат цієї прокуратури не має критики. І немає критики, що це насправді є останній шанс їхній показати свою правдивість. І цього ми не почули. Ми не проти Яреми. Чи там би сидів Ярема, чи там би сидів Степан, чи Остап. Це не має принципового значення. Сьогодні ми тягнемо за цей шнурочок, і, як ви бачите, тягнемо просто принципово, наражаючись на неймовірну агресію з навколишнього середовища, для того, щоб у всі гілки влади, від яких це залежить, і президент України, і Кабінет міністрів розуміли, що просто частина суспільства, яку ми представляємо, не згоджується з цією позицією. І просто заговорити це просто не дозволить засобами, які на сьогоднішній день є. А це владні засоби депутата Верховної Ради України.
Чи погоджуються, чому погоджуються інші депутати з таким статусом кво існування прокуратури, якщо ми вже не говоримо про персонального генпрокурора, а про таку недієвість цього органу?
Так. Я називаю це, цього тижня мені прийшов така думка, такий вислів. Це є опір, класичний опір системи, коли, а може ні, і чекається ця крапелька, яка змінить колір розчину. Ми сподіваємося, що будемо такою крапелькою. Ми мали довгу розмову з Яремою не сьогодні. Ми мали довгу розмову з Яремою тиждень тому, коли він прийшов до нас на фракцію, ми десь до 2 чи 3 годин сиділи і розмовляли. І він прийшов напружений, бо думав, що це буде там перформанс. Була дуже серйозна і професійна розмова, і вийшов він разом з нами, звітом дуже засмучений. Тому що ми дійшли до цього, що це є не справа Яреми, це справа конституційної слабкості держави. Визнаючи це, ми маємо шанс бути сильнішими. Бо за цим треба ще дії. Так? Треба буде призначити, звільнити заступника, який не може пояснити своїх доходів. Просто-навсього звільнити, визнати цю слабість, розібратися з енною кількістю інших прокурорів. Я не зможу цього зробити. На одній
Та тут цілу абетку треба проголосити і А, і Б, і В.
зустрічі я... Беззастережно.
Хто готов це робити?
Ну так ми це робимо.
Самопоміч готова. Що зрештою ваших колег по більшості
Ні, я думаю, що в парламенті є... Я оптиміст, з мене сміються деякі, я єврооптиміст, не війшов в цю молодіжну якісну структуру.
євро,
Є, я думаю, до 100 людей. Ви це, напевно, читали. До 100 людей, які мають іншу позицію професійних, а решта чекають крапельки, а решта крапельки не чекають, а створюють активний опір цьому процесу.
а решта чекає крапельки, так?
І тому це є реальність. От цю реальність треба зрозуміти і над нею працювати. Там кожен має свою роботу робити. Журналісти свою, чітко
А ви не підписувалися за відставку Яреми?
підписувався.
Підписувалися. Ну, просто ваша розсудливість, вона, мені здається, що...
Фракція «Самопоміч»
Зараз ви закінчите фразу. Ваша розсудливість, вона нагадує... Сьогодні вже був епізод з Буратіно, там Дурімара показували. Пам'ятаєте з цього фільму про Буратіно, коли консиліум зібрали, і пацієнт жив или мертв? Не пам'ятаєте, так? Не дивилися Буратіно?
дивився, чому не дивився?
Радянський такий фільм, Білорусь фільм, 73-й.
Дивився, я старий, мені 45 років. Дивився.
Ну, це ще не старий, ви даремно до єврооптимістів тоді не записалися в молодіжну тусню. От, і там стоять вони, консиліум, коли там Буратіно лежить, і вони от стоять, типу, пацієнт жив или мертв? Скорее жив, чим мертв. Поки ви роздумуєте, що робити з нацкомором, що робити з Яремою, поінформованість, розсудливість. Я перепрошую, Ярема на своїй посаді скільки?
Півроку, 7 місяців.
Півроку. За півроку не можна було зробити очевидні речі, те, що всі питають на дворі.
Ми його так.
Ну, в принципі, ці питання лунали з трибуни.
Його відповідь була якою?
Тому ми взяли і почали підписувати листи. Фізично показавши, хто може, а хто не може. І це і наша дія сьогодні. Взяти Ярему за руку і вивести з його кабінету – це на сьогоднішній день не є моя функція, це функція президента України. Сьогодні в 16:30 ми будемо з ним бачитися. І будемо про це по раз другий говорити. Тому я би хотів також, щоб в цей час активної праці ми знайшли час на оцінку і допомогу один одному, а не на знецінення. Критика – це фантастична річ. Знецінення – це річ, яка дорівнює, ну, насправді, я би сказав, злочину.
Критика не з'являється в перший же день призначення Яреми. Хочу нагадати, що було все феєрично, красиво.
Беззастережно. Я зараз не про Ярему, я про нас.
А я про Ярему. Про Ярему. Тому що у нас оголошують в розшук після того, як тікають з України, тобто дають шанс на те, щоб людина вивезла свою тушку, тобто тіло, мало того, що й гроші виводять, розумієте?
Ярема, да. І не тільки це, і не тільки це. З
І потім ще й нерухомість продають під носом у Генпрокуратури.
Яремою питання ясне, чітке і зрозуміле, ми його чітко звербалізували, я сподіваюся, ви це читали. Питання засобів, як це зробити. А це питання, це вже питання наших колег, так, по процедурі.
По процедурі зробити, як же ж, по-іншому немає шляху.
Є і непроцедурні методи. Одні люди це вже робили і, на жаль, нічого доброго не зробили.
Я якраз не закликаю вас порушувати процедури, не закликаю вас.
Я не збираюсь. Ні, я зроблю це, коли буде для цього моментум, який, я вважаю, іншим не буде.
Я не пропоную вам катати Ярему в сміттєвому баці на Різницькій, розумієте? Не пропоную зовсім. Але є час, і час от те, що невблаганно тікає.
Беззастережно. Це є усвідомлення кожного з нас, і крім часу ще є зусилля, які треба прикладати. Якщо їх замало, ми їх додамо.
До чого зараз фракція «Об'єднання «Самопоміч» готова докладати максимум зусиль? Що є вашим пріоритетом на найближчий сесійний тиждень?
Насправді, мало б бути нашим пріоритетом, це мало б бути нашим пріоритетом номер один, це деякі так звані реформаторські закони, які,
Так звані чи реально реформаторські?
вони не є такі реформаторські, які би вони мали бути. Вони виходять з цієї ситуації, яка зараз є в країні.
Компромісні.
Ну, це не є слово, компроміс також слово тут не підходить. Це цього тижня було прийнято два таких. Один такий філософський, а інший справді реформаторський, який ніхто, до речі, з засобів масової інформації практично не зауважив. А погано, тому що всі зайнялися політикою.
Ну, мова йде про законопроекти 0915 та 0908, правильно?
Це йде про законопроект, про об'єднання громад.
Об'єднання, добровільне об'єднання територіальних громад.
І оце є справжні закони, над якими працювалося довго, над якими треба ще буде тепер працювати, щоб всі на місцях зрозуміли, що робити, тому що є така навчена безпомічність, яка всі винуваті.
А це є закон, праця над яким приносить задоволення. Але на чому ми зараз акцентуємося, це на третій функції парламенту, яка є дуже важливою, але не повинна бути домінуючою, а зараз повинна, це контролююча функція парламенту. На превеликий жаль, Кабінет міністрів, органи державні, вони не справляються з, вибачте за повторення, з опором системи, який є в середній ланці виконавчої влади міністерств. І в Міністерстві оборони, і в Міністерстві фінансів, і в Міністерстві економіки. А які би ми прекрасні закони не приймали, їхня імплементація, вона за виконавчою владою. І тому ми зараз формуємо групи, ну як формуємо, ми вже це робимо, просто ми хочемо, щоб більше з нас було з інших фракцій людей, для того, щоб разом працювати, наприклад, Кишкар і Скрипник наш, вони практично не виходять з Міністерства оборони. Вони допомагають Міністерству оборони адаптувати сучасні засоби управління воєнним станом. Журжій Андрій не вилазить з Міністерства фінансів і фіскальних служб для того, щоб привести до толку декілька підзаконних актів щодо імплементації ЄСВ і Податкового кодексу. Тобто це, на що ми витрачаємо час. При нормальному стані виконавча влада цього би не мала би вимагати, вона би була, але воно є. А контролююча функція виконавча.
Виконавча чи законодавча влада?
А законодавча влада контролювала би через апарат так званої Рахункової палати, за якою також треба зайнятися, і я би про це попрацював. Але на це все треба час, зусилля і людей.
Маємо завершувати 16 година за київським часом. Це значить, що нова рада завершується на цьому тижні, п'ятниця.
Бережемо час, натхнення для роботи.
Дякую.
Hromadske арт мало б вийти о 16, вийде через 20 хвилин, монтують скулісти, що називається. А я б хотів завершити нашу програму, як вже ми починали з паном депутатом розмову про релігію і про нацкоммор, то свіженький привіт з Мюнхена, присвята пану Костицькому. Я, власне, це вже зробив на Фейсбуці. Просто що, як він реагуватиме, зараз покажу. Таку штучку.
Він це наш гість чи пан Костицький?
Це привіт з Мюнхена. І присвята це панові Костицькому. Що не треба робити собі, не сотвори собі куміра, те, що кажуть, та християни. Дякуємо за те, що ви були з нами. Нова рада в понеділок о 15-й, а Hromadske невпинно рухається вперед.
Дякуємо вам. Дякую.
The Big Show.